Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
У програмі «Донецький аеропорт очима військового фотографа».
В каждый дом попадало. То есть нету ни одного дома, куда б, ну, что-либо не попало.
Авто для АТО. Майстри з Черкас зробили для солдат броньовика з секретом. Він був на лінії вогню, на передовій, бачив смерть і ворога в обличчя. А ще він на особливому рахунку у сепаратистів. Знайомтесь, Артур Назаров, військовий фотограф і просто дуже сміливий хлопець.
Они мне там звонят, бывает, приглашают, приезжай, там все, материал уже снят, когда ты к нам в гости приедешь. Ну, то есть язвят, вспоминают про друзей, которых, которых они убили. Вот. Все не знают, что я там постоянно бегал, постоянно с парнями находился и снимал это все. Вот. Ну, как бы им это не очень нравится. Потому что они знают, что я записывал все и снимал все.
Це відео ексклюзивне. За об'єктивом Артур. Тут поблизу Донецького аеропорту, якщо точніше, за кілометр від нього у селищі Піски, хлопець провів чотири місяці, щойно звідти. Там, попри небезпеку для власного життя, на передовій фільмував геть усе, як солдати відпочивають, як вони воюють. Це, приміром, штаб прихильників Малоросії. Під нього згодилася оселя одного з селян. Тут, вочевидь, збиралися тактики та стратеги з ворожого загону доти, доки у будівлю не потрапив снаряд. Такий понівечений вигляд має наразі усе селище Піски. Колись за мирних часів тут мешкало понад дві тисячі людей, наразі залишилося з дві сотні. Здебільшого селяни, каже Артур, покинули свої домівки і втекли подалі від вибухів і куль. Залишилися одиниці.
Общался с семьей, вот этой, которая живет там. Почему я так, ну, к ним отношусь такой, ну, ну, не взлюбил я их из-за чего, потому что ребенок прокололся раз, вот, разговаривали.
То есть он рассказал, куда родители ходили, за кого они голосовали. То есть, ну, яркие приверженцы сепаров, и все. Вот, то есть он, он еще маленький, а у него уже совсем повернутое понятие, что такое хорошо, а что такое плохо. То есть он думает, что ДНРовцы это хорошие там солдатики. Вот. А то, что его вот здесь кормят, то, что его здесь никто не трогает, не убивает его родителей, и все. Ну, это, ну, непонятное явление какое-то.
І наразі селище Піски виглядає так.
Каждый дом попадало. То есть нету ни одного дома, куда б, ну, что-либо не попало. Хоть какая-то там шальная пуля, миномет или еще что-то, или ВОГ, но попало. Вот. Много сгоревших домов есть. То есть зажигаются от трассеров в основном. Вот, либо бронебойно-зажигательные попадают и, и воспламеняется дом. Все.
Хлопці часто патрулюють містом, мають бути у повній бойовій готовності, бо ворог може застати зненацька. Проводять огляд місцевості, так би мовити, зачистку. А далі показуємо війну. У такий спосіб хлопці захищають себе від снарядів. Біля будинку, де мешкають, будують ось таку стіну. Дієвість такої споруди сумнівна, однак. До слова, в один із таких днів, коли довелося тримати оборону, хлопець пережив один із страшних днів у своєму житті.
Когда мы были на штурме, и когда нас начали с трех точек э, обстреливать, э, нам некуда было укрыться. Вот, ну, то есть лежали на земле, звали поддержку военных, а военные не отвечали. Ну и вот это вот самый страшный момент был. То есть ты знаешь, что кроме тебя самого тебе никто не поможет. Ну и вот вылезли. Пару человек я видел, у которых, ну, ну я так думаю, что у них просто крыша поехала от этого. Поддержали аэропорт, но в это время вторая линия должна была пере, ну просто, я не знаю, перевернуть все вверх дном, перерыть все, сделать хорошую линию обороны, как, например, сепары умеют окапываться. Сепары умеют строить укрепрайоны. У них за неделю километровый укрепрайон вырос. То есть мы это видели. То есть за это, ну, молодцы. То есть правильно думают головой, не то что наши.
Вот. То есть за то время, пока пацаны там погибали и держали тот аэропорт, можно сделать было, я не знаю, там не один километр и не один десяток километров укрепрайона такого, чтобы просто через него уже никто не прошел. И все. Линия разграничения есть.
А ось так, у темряві, хлопці зазвичай вечеряють. Настрій, як бачимо, хороший. Далі буде у наступній програмі. А поки на додачу кадри післявоєнного Сходу. Так тепер виглядає Донбас. Дивіться, автор Артур Назаренко. Чернівецькі прикордонники, волонтери та буковинці поставили на колеса бронетранспортер, який раніше був фактично металобрухтом. Новий такий транспортний засіб коштував би близько двох мільйонів доларів, а на оновлення витратили лише п'ятнадцять тисяч гривень. Тепер ця, вважаю, нова машина матиме назву Б Т Р шістдесят Б П.
Ми здійснили демонтаж двигунів, здійснили їх капітальний ремонт повний, відновлення всіх систем, гальмівної системи. Тобто всі складові одиниці, вузли, агрегати, вони розбиралися, обслуговувалися, проводились змащувальні роботи і зборка. Після чого попереднє їх випробування. Також ми обладнали дану машину кумулятивним захистом, решітками за допомогою наших ковалів, місцевих волонтерів. Обладнали. Також є додаткові функції, встановлена камера відеоспостереження, камера заднього виду для зручності керування машиною.
Випробовували відремонтований бронетранспортер прикордонники. Кажуть, транспортний засіб тести пройшов успішно, тож незабаром і його доправлять на схід України.
Якщо одним словом, я щасливий. Тому що це вже, якщо можна так сказати, друга дитина, яку ми от всім колективом поставили на колеса. Впевнений, що фору дасть Багатьом одиницям техніки, яка там застосовується, якщо вважати, що в основному там е, уазики, газони. От, е, я веду мову про прикордонну службу, е, прикордонну службу тяжкою бронетехнікою е, ну, не дуже забезпечують.
У відновленого бронетранспортера є й своя секретна зброя. Машину обладнали системою димопуску для маскування. Це вже третій бронетранспортер, який відновили буковинці. Перший побував у АТО, де за його допомогою було вивезено двадцять вісім військовослужбовців із зони бойових дій, хоча його місткість лише одинадцять чоловік. Кордони Сумщини з боку Росії атакують безпілотники, причому останній раз двадцятого травня, а до того сімнадцятого. А от щоби не пройшла більш міцна техніка, рубіж України з боку країни-агресора перекривають. З лютого повісили замки на дев'ять пунктів пропуску з одинадцяти. Крім того, з березня пускають до нас російських гостей винятково за закордонними паспортами, а також будують фортифікаційні споруди. Наразі з п'ятсот шістдесяти кілометрів кордону сорок шість кілометрів закрили протитанковим ровом, виконавши п'яту частину завдання.
Ров, он может э, оборудоваться там, где он может оборудоваться. То есть, если есть болотистая, лесистая местность, заболоченная, речная участок, естественно, ров там мы не делаем. Это есть естественная преграда. Эта цифра будет, ну, порядка где-то двухсот пятидесяти километров.
На Сумщині Служба безпеки України затримала бойовика терористичної організації Д Н Р, який обстрілював позиції сил АТО. Українець вступив до збройного формування в травні минулого року. Там він отримав зброю і був відправлений охороняти блокпости. Затриманий зізнався, обстрілював позиції сил української армії в районі Донецького аеропорту. Під час одного з бойових зіткнень з підрозділом Збройних сил бойовик за вдале виконання завдання отримав винагороду.
Нам обіцяли за солдата одного убитого двісті доларів.
Ви ж отримували якусь винагороду?
Да.
Скільки?
чотириста п'ятдесят сім доларів.
За що?
Двох убитих і одного раненого.
Зловмисник повідомив, що ними керував офіцер російської армії і розповів, що на території Донецької області, за якою бойовики здійснювали обстріли, знаходилося до двадцяти солдатів із країни-агресора. Наразі бойовик знаходиться під вартою.
Ніколи не могла подумати, що коли-небудь я буду збирати е, листи на фронт, буду збирати речі на фронт. Ніколи не думала, що стикнуся з тим, що відбувається наразі в Україні. Коли е, братський народ, народ, який ми вважали завжди братським, е, пішов на нас війною, фактично пішов на нас війною. Коли люди, яких я знаю, до яких я їздила в гості, наразі називають мене бандерівкою і не хочуть мати нічого спільного зі мною. Це я маю на увазі донеччан, з якими мені доводилося спілкуватися досить добре. Зараз, я так розумію, у них змінюються трохи настрої.
Е, Але втім, все ще десь в душі щось шкребе, тому що відбулася така ситуація. І, ну, чесно кажучи, навіть складно охарактеризувати ті відчуття, які є в мене в душі. Дуже складно, тому що ніколи дійсно не думала про таке. Милий солдате, ми тут піклуємося про тебе, ми чекаємо на тебе. Ми дуже вдячні тобі за те, що е, ти наразі борониш нашу е, волю, за те, що ти борониш наше життя таким, яким ми до нього звикли. Е, дуже дякую тобі особисто я за те, що ти е, не допускаєш цю чернь, яка наразі наступає на нашу землю, що ти не пускаєш її сюди до нас додому. Е, з усіма зусиллями, які тільки можу, я забезпечу, щоб тобі жилося легше. Сподіваюся, що з тобою все буде добре, що жоден уламок е, вражих мін тебе не зачепить, е, що жодна куля не проб'є твій бронежилет, що все з тобою буде добре, і що ти вернешся додому живим, і що ти вернешся додому дуже скоро, і що скоро це все завершиться.